Здоровенні були, любі друзі! Подивіться, з якої краси ми сьогодні починаємо наш грибний деньочок. Помахаю вам всім привіт грибочком. Запрошую вас на прогуляночку за мною позбирати таких красунчиків. Все, що знайдемо, обов'язково покажу. Сідайте якомога зручніше і вперед. Сьогодні у нас періодично пробивається сонечко, а осінню сонечко відчувається якось по-іншому, друзі. Воно не так гріє <laughs> тіло, як гріє душу, друзі, яким своїм специфічним ностальгічним щемом. Дощу сьогодні е, очікується не більше десяти відсотків, але з моєю вдачею це може бути і досить неправдива інформація. Що ж, йдемо гуляємо. Є цікава особливість цієї місцини, друзі, це старі мої грибні місця. Отут ось іде стежка така до поля, і на цю сторону ростуть е, одного вида білі гриби, а на цю сторону ростуть другого вида білі гриби. Я не знаю, як так поділила їх біологія, невже це доріжка. А о, дивіться, я вже побачив одного красунчика, поки з вами розмовляв. Дивіться, який гарненький ще малючок. Заберемо його, е, бо не, не знаю, сьогодні в мене коротка подорож, коли ще сюди приїду. Слимачок його точно з'їсть, а він е, мені знадобиться. Що ж, відверто кажучи, хтось позбирав мої гриби тут, ну чи свої гриби тут позбирав, я знайшов сліди преступлення, так би мовити. Ну, таке буває, поїдемо шукати в інших місцях, бо гриби, грибні пошуки, це що у нас, друзі? Це у нас лотерея. Ну, поки я тут абазікав, з вами розказував про свою невдачу, я знайшов підосиновичка, дивіться, якого красунчика. І він не один, я бачу іще. Друзяки, може, може щось таке і тут підзбираємо. <clears throat> Так, це у нас що? А, і це ось. Це такі ось красунчики. Йдемо. Йдемо, я бачу і третього. <clears throat> Так. А ось, а ось і третій. Так, щастить, я бачу ще одного впереді. Друзі, не підосиновики, це я вас обманював. Це, це скоріше грабовики. Можливо, уходить з цієї місцини ще й ранувато, друзі, поки я ідентифікував, що то у нас дійсно підберезовики чи підосиновики, знайшовся ось такий ось білячок-красунчик. Дивіться, маленький, але досить еталонного вигляду. І здається, я там біля струмочка ще одного такого бачив. Зараз ходимо, глянемо. Тут біля струмочка, друзі, здається, це полячок. Зараз ми поближче його роздивимося. Да, це полячок, і він уже свою <laughs> переріс уже він. Ну нічого страшного, цього забираємо, красунчика, йдемо. Може ще он того? Подивимося, що воно таке. Ага, це у нас моховичок. Так, друзі, це моховичок. Вони і такі бувають. Е, бувають і зелені, бувають і порепані, яких тільки їх не бува. Скажемо, друзі, цьому місцю пока-пока. Е, грибочки то якісь ми знайшли, але, як то кажуть, осадочок то остався.
<laughs> Ну нічого, буває. Сіточку нам потрусили, виражаюсь рибацьким сленгом, але нічого, свої гриби ми ще знайдемо. Друзяки, користуючись можливістю, хотів би вас нагадати вам, друзі, не забувайте, будь ласка, підписуватися, коментувати, поширювати і ставити, звісно, лайки моєму відео, якщо вам не важко. Давайте підтримаємо український контент разом. І, до речі, перед нами парасолечка, їстівний гарний грибочок. Дивіться, який в нього цікавий розмір. Просто моща. Здалеку он глянув, був ошелешений. Мені здалося, що це все лисички. Друзі, подивіться, в принципі, <laughs> щось схоже на лисичок, але це, але трошки відрізняється від лисичок. Зараз я прогуглю їх більш детально. Блін, навіть не знаю. <laughs> Дивіться. Лисичка. Пахне їстівним грибом, друзі. От запах у їстівних грибів, хто знає, як вони пахнуть. А, то їстівним грибом пахне, лійкоподобна така е, форма, але є деякі, е, деякі відмінності. Ну, зараз я прогуглю. Тут їх, звісно, тьма тьмуща, дивіться, куди не подивитися. Оце все риженькі оці, але і колір трошки відрізняється. Ну, хіба що на декілька тонів. Е, хотілося б класичної лисички, ту, яку я знаю і завжди беру. Більш за все, це теж якийсь підвид лисички. У лисичок, оказується, родина досить-досить велика. Там є вплоть до того, що й чорні лисички навіть водяться. Но я не зустрічав і поки не, не беру, зустріну, покажу. Яй-яй, друзі, ви тільки погляньте, якого гіганта я прозівав тут. А вже <laughs> я більш за все, що йому вже все до гайки. Але який знову розмір просто. Щось останнім часом такі от гіганти я зіваю постійно. Ну да, він уже дійсно втратив форму. Е- уже ось дивіться, гіменофор випустив спори, вже своє він предназначення виконав. Але був гарний гриб, дійсно був шедевральний такий, можна зробити фото, помилуватися і <laughs> йти шукати далі. Це та місцина, друзі, де росте один-два гриба. Я туди постійно проїжджаю, тут один-два гриба. Ну, поїдемо на ще одне місце, може там буде. Не повірите, яка тут красива місцина, і зустрічають. Це ось ці ось красавчики мухомори. Дивіться, які гарні. О. Часом, друзі, у нас іще один мухомор, і складається вже враження, що це ліс блідих поганок і мухоморів. Поки що гарних грибів щось тут небагацько. Ну, мухомор дійсно зачотний такий. Дивіться, яка краса. Витримана вся атрибутика, красна шапка і білі крапки. Бачимо, друзі, польський грибок, походу. Да, точно полячок.
Гарна знахідка, але він е, віджив своє. Ось лишається мишам на доїдання, а ми йдемо шукатимемо щось краще. Бачу, бачу, друзі, під камінчиком шапочка он коричневіє. Ага, друзі, це грибочок той, який ставить більше запитань, ніж дає відповіді. Це е, грибочок теж роду болетусових. Е, є серед них <laughs> отаких от грибів їстівні, а є у них один е, дуже-дуже серйозний двійник, сатанинський гриб, друзі, має красніючу таку ніжку, такий вигляд еталонний, е, негрижений, да? <laughs> Дивіться. Ну, не знаю, я такого не хочу брати, оце ці ризики мені не потрібні. І сьогодні не час розбиратися, де сатанинський гриб, а де не дуже. Хоча виглядає гарненько, ми його так похлопаємо і йдемо далі шукати більш класичні варіанти. Друзі, буде ще одна коротка беземоційна інформація. Дивіться, ми тут бачимо не що інше, як лисичка, лисичка розрила осине гніздо і дала осам прикурити, так би мовити. Ну, в принципі, це все законно. Оси ціле літо давали прикурити окружаючим комахам, тож справедливість восторжествувала. Дивіться, тут я таку знайшов місцину, хотів чисто корисного відео нам додати. <clears throat> Тут концентрація блідної поганки на квадратний метр просто перевищує дозу в декілька разів. Подивіться, тут от просто... І от навіть якщо тут, десь отут був би їстівний гриб, то брати його категорично не можна. Їхні мікорізи можуть зв'язатися, і він буде також отруйним. Тож бережіть себе і не їжте блідих поганок. Я хотів вам ще показати ось таку ось цю чудову, красиву родину павутинників превосходних. Дивіться, який в нього гарний колір, але цікаво він ще й тим, що він може бути фіолетовим. Вважається умовно їстівним, це із його роду, цей павутинок превосходний, один із найїстівніших грибів, остальні бажано б не їсти. Ну і взагалі, якщо не дуже знаєте, дивіться, красиві грибочки виглядають досить е, приємно. Ну що ж, полюбувались, йдемо шукати далі. Далеко замайорів шапинкою, дивіться, хто це у нас тут такий, здається, це полячок. А ну, да, да, це полячок, досить гарна така в нього вигляд, хоч і крупнуватий. Я хотів сьогодні крупненьких не брати, але цього возьму, він взагалі як еталонний, дивіться. Ха-ха. Друзі, як завжди, нехтуючими правилами безпеки дорожнього руху, на дорогу повибігали, повибігали грибочки. А це у нас сьогодні не хто інший, як рижики. Подивіться, які красунчики. Ось тут навіть зрісся такий гарний. Он де ще далі його родичі, красунчики. Дивіться, рижик вважається королем солених грибів. Тобто ми можемо його спокійно брати. Ця дорога не є досить проїзною. Тут раз в десятиліття, якщо хтось проїде, то це добре. Тут грибочки безпечні. Збираємо собі тут рижиків, їдемо далі. Що ж, друзі, ось і закінчилась сьогоднішня наша подорож. Знахідок було небагато, але всі вони були неймовірно гарнюні. Якщо вам сподобалось, звичайно, ставте лайк, коментуйте і підписуйтесь. А всім вам бажаю мирного неба, міцного здоров'я і до зустрічі на моєму каналі.